Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Як вам настрій? Усміхніться, всі довкола оберніться, математика прийшла. Раді ви і рада я. Сьогодні на уроці досліджуємо взаємопов'язані величини. Сьогодні ми досліджувати будемо залежність кількості від зміни загальної величини та величини одиниці виміру. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на 9. Правильно, це числа 27 і 36. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Пропиши до кінця рядка числа. Продовжуємо працювати. Знаючи ці дані, складіть вирази на множення. 9 помножити на 3 дорівнює 27 і 9 помножити на 4 дорівнює 36. Ми знаємо, що з виразу на множення ми можемо скласти два вирази на ділення. 27 поділити на 9 дорівнює 3 і 27 поділити на 3 дорівнює 9. З цих виразів ми можемо зробити висновок, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тисни відео на паузу і самостійно запиши два вирази на ділення у другий стовпчик до другого виразу. Усне опитування. Як знайти невідомий множник? Правильно, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А як знайти кількість ящиків, якщо відомі загальна маса і маса одного ящика? Правильно, щоб знайти кількість ящиків, потрібно загальну масу поділити на масу одного ящика. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 1, сторінка 111. Досліджуємо залежність кількості від зміни загальної величини і величини одиниці виміру. Працюємо з першою таблицею. Зверніть увагу, величина одиниці виміру у нас маса одного предмета. Розгляньте, будь ласка, таблицю, нам потрібно доповнити числовими даними.
Нам потрібно таблицю доповнити кількістю предметів. Це є невідомі числа. Пригадайте, як знайти кількість предметів. Потрібно загальну масу поділити на масу одного предмета. Тобто 6 поділити на 3 дорівнює 2, а 24 поділити на 3 дорівнює 8. Значення якої величини не змінюється? Не змінюється маса одного предмета. А які величини змінюються? Загальна маса змінюється і кількість предметів. Як змінюється загальна маса за синьою стрілочкою? Загальна маса збільшується. А у скільки разів? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно 24 поділити на 6. І ми знаємо, що загальна маса збільшується у 4 рази. Давайте проаналізуємо кількість предметів. Кількість предметів за синьою стрілочкою так само збільшується. А у скільки разів? У 4 рази. Тобто кількість предметів так само збільшується у 4 рази. Робимо висновок. Якщо загальна величина і кількість предметів змінюються в одному напрямі, і загальна маса збільшується, то й кількість предметів так само збільшиться стільки разів. А давайте тепер проаналізуємо, як змінюється загальна маса за зеленою стрілочкою. Дійсно, загальна маса зменшується у 4 рази. А кількість предметів? Кількість предметів так само зменшується у 4 рази. Значить, робимо висновок. Якщо загальна маса предметів зменшиться у кілька разів, то й кількість так само зменшиться у стільки ж разів при сталій масі одного предмета. Маса одного предмета у нас стале число. Продовжуємо досліджувати залежність кількості від зміни загальної величини і величини одиниці виміру. Працюємо з другою таблицею, нам потрібно доповнити цю таблицю числовими даними. Потрібно знайти кількість відрізів. Нам потрібно загальну довжину поділити на довжину одного відрізу. 32 поділити на 4 – це буде дорівнювати 8. І 32 поділити на 8 буде дорівнювати 4.
Значення якої величини не змінюється? Не змінюється загальна величина. А які величини змінюються? Змінюється довжина одного відрізу, це величина одиниці виміру, і кількість відрізів. Давайте проаналізуємо, як змінюється довжина одного відрізу. За синьою стрілочкою. Довжина одного відрізу збільшується у 2 рази. А кількість відрізків? А кількість відрізків ми спостерігаємо, зменшується у 2 рази. Значить, який висновок можемо зробити? Якщо довжина одного відрізу збільшується у кілька разів, то кількість відрізів, навпаки, зменшується у стільки ж разів. Давайте тепер проаналізуємо за зеленою стрілочкою, що відбувається з довжиною одного відрізу. Довжина одного відрізу зменшується, було 8, стало 4, зменшується у 2 рази. А кількість відрізів? А кількість відрізів у нас навпаки збільшується у 2 рази. Значить, робимо висновок. Якщо величина одиниці вимірювання збільшиться у кілька разів, то кількість предметів навпаки зменшиться. А якщо довжина одиниці вимірювання зменшиться у кілька разів, то кількість предметів навпаки збільшиться у стільки разів при сталій загальній величині. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 2, сторінка 111. Зістав задачі першу і другу. Працюємо з першою задачею. Білка запасла на зиму 36 горіхів і грибів. Скільки горіхів запасла білка, якщо вони становили 1/4 частину всіх горіхів і грибів, які запасла білка? Про що йдеться в задачі? В задачі розповідається, правильно, про горіхи та гриби. А які ключові слова виділяємо в задачі? Горіхи і гриби. Чи відомо, скільки горіхів заготувала білка? Дійсно, нам невідомо. А що відомо? Що горіхи становили 1/4 всіх запасів. А чи відомо, скільки грибів? Також невідомо. А що ще відомо в задачі? Що всього плодів 36 штук.
Що означає число 36 в задачі? Це скільки всього горіхів і грибів. Тобто це є ціле число. А що означає дріб 1 четверта? Дріб показує, яку частину всіх плодів становлять горіхи. Тобто знаменник цього дробу показує, що всі плоди розділили на 4 рівні частини. А чисельник цього дробу показує, що лише одну таку частину становлять горіхи. Це є проста задача на знаходження частини від числа. Нам потрібно знайти 1 четверту від 36. Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно, правильно, 36 поділити на 4 дорівнює 9 штук, тобто 9 горіхів запасла білка. Зміни запитання задачі так, щоб одержати складену задачу. Правильно, скільки грибів запасла білка? Зверніть увагу, діти, це є складена задача. Адже в задачі 36 – це є сума, горіхи – це є перший доданок, а невідоме число – це є другий доданок. Значить, це складена задача на знаходження невідомого доданка. І щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. А ми щойно в першій дії знайшли скільки горіхів. Значить, в другій дії нам потрібно 36 відняти 9. 27 грибів запасла білка. Тисни відео на паузу і запиши цю задачу в зошит. Читаємо другу задачу. Білка запасла на зиму 9 горіхів, що становить 1/4 частину всіх горіхів і грибів, які запасла білка. Скільки горіхів і грибів запасла білка? Порівнюємо першу і другу задачу. У чому їхня відмінність? Правильно, числові дані змінилися. Запитання задачі також змінилися, але сюжет залишився той самий. Ключові слова знову таки однакові – горіхи і гриби. Що нам відомо в другій задачі? Що горіхів білка запасла 9, а грибів? А грибів нам невідомо. Що ще нам відомо в цій задачі? Що горіхи становлять четверту частину від цілого.
Що потрібно знайти в задачі? У задачі потрібно знайти ціле за величиною його частини. А ми знаємо, щоб знайти ціле за величиною його частини, треба величину помножити на кількість його частин. Тобто це є проста задача в одну дію. І вона розв'язується арифметичною дією множення. 9 помножити на 4 дорівнює 36 штук. Це стільки горіхів і грибів запасла білка. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 3, сторіночка 111. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай самостійно умову задачі. Аналізуємо задачу за опорною схемою. Як господиня заготувала картоплю? Правильно, господиня заготувала в сітках і в мішку. Що таке 94 кілограми? Це маса усієї картоплі. Зверніть увагу, у нас з'явилась фігурна дужка. 94 кілограми вказує, що це загальна маса всієї картоплі, яка була в мішку і в сітках. Що таке 38 кілограмів? Маса картоплі у мішку. І це числове дане нам відоме. Що є невідоме число? Невідомим є маса картоплі в сітках. Нам також відомо в цій задачі, що господиня заготувала 7 однакових сіток. Що є шуканим числом? Скільки кілограмів картоплі в одній сітці? Аналізуємо задачу від запитання. Що потрібно знати, щоб дати відповідь на питання задачі? Скільки кілограмів картоплі в одній сітці? Нам потрібно знати два числових значення. Кількість сіток, а це число нам відомо 7 сіток, і загальну масу картоплі в сітках, а це числове дане нам невідомо. Тому зразу дати відповідь на питання задачі ми не можемо. Але ми знаємо, що загальна маса мішку і в сітках становила 94 кілограми.
І також ми знаємо, що загальна маса у мішку 38 кілограмів. То знаючи ці дані і знаючи математичною мовою, що 94 – це сума, а 38 – це другий доданок, то невідоме число в цій задачі буде першим доданком. І щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто, знаючи ось ці дані, зверніть увагу ще раз, ми можемо знайти загальну масу в сітках. І нам потрібно 94 відняти 38. Це ми знайдемо загальну масу картоплі в сітках. Знаємо загальну масу в сітках. Так, ми знайшли. Знаємо кількість сіток. Можемо дати відповідь на питання задачі? Можемо. У другій дії нам треба загальну масу в сітках поділити на кількість сіток, тобто 56 поділити на 7. Тисни відео на паузу, запиши опорну схему та розв'язання задачі в зошит. Формуємо вміння знаходити значення виразів з двома змінними. Це завдання номер 4, сторіночка 111. Знайди значення виразу зі змінною 48 поділити на х, відняти 36 поділити на y, якщо х дорівнює 8, y дорівнює 6. Записуємо вираз зошит. 48 поділити на х, відняти 36 поділити на y. Алгоритм розв'язання не змінюється. На місці змінних ми ставимо числа і обчислюємо вираз. На новому рядочку ми записуємо, якщо х дорівнює 8, y дорівнює 6, то 48 поділити на х, відняти 36 поділити на y дорівнює 48 поділити на 8 і відняти 36 поділити на 6. Звертаємо увагу, що спочатку ми обчислюємо дію ділення, а тоді тільки віднімання. Тисни відео на паузу і обчисли значення цього виразу самостійно. Продовжуємо працювати. Надай змінним інше значення та спробуй знайти значення одержаних виразів.
Ми можемо надати змінним інших значень. Якщо х дорівнює 6, а y дорівнює 9. Тисни відео на паузу і знайди значення виразу з цими змінними самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували залежність кількості від зміни загальної величини і величини одиниці виміру. Тисни відео на паузу і продовжуй речення самостійно. Зроби підсумок уроку. Перевіряємо вашу роботу. Якщо загальна величина збільшується, то і кількість предметів так само збільшиться. Якщо загальна величина зменшується, то і кількість предметів так само зменшиться. Якщо маса одного предмета збільшується, то кількість, навпаки, зменшиться. А якщо маса одного предмета зменшується, то кількість, навпаки, збільшиться. Урок завершено. Дякую за роботу. Якщо відео було корисним, ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок.